Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Як я анонсував ем, в попередньому відео, сьогодні розпаковочка посилки е, між, мій, між, від мого постійного е, постачальника Андрія Богача з міста Борщів. Е, вітання, Андрій, дякую за прикольні телефончики. Тут десь, не пам'ятаю, десь близько одинадцяти телефонів, серед яких айфони. Мені сподобався лот. Я вирішив його купити. Лот не є дешевим, шістсот гривень його заплатив. Я його ще не розпаковував. Тому розпаковочка посилочки в прямому ефірі. Ось. Бачу, що Андрій займається реставрацією телефонів, бо бачу коробочка від Все Плюс. Я теж в них деколи закупляюся запчастинами. О, так. Ми всі телефончики випакуємо. Зараз, хвильку. Так, сюди. Во. Оп, оп і оп. Ось такий брикет. Кілька брикетів. О. Раз, коробку відставляємо в сторону, щоб не заважала. Отже, ми сюди перемістимося. Так. Може, витягнемо таку, можливо. Так, це iPhone шість. шість, шість, вірніше. Це, певно, п'ять ес. Не сильно розуміюся в айфонах, так. Щоб аж. Так. Ага, це во у нас шість, п'ять ес, а це п'ятерка. Відрізняється по цих кнопках, тут тач сенсорний йде. По легкості телефону, певно, тут батареї нема. Сім лоток теж тут випотрошений. Мій, люби, мій любимий iPhone, який добре знаю. Ой, тут, певно, теж <laughs> нема батарейки. Ха-ха-ха. Тут навіть айфоні немає плати. Угу. Навіть так. Навіть так. Тут по вазі щось є. Так. Дивимося, що ще тут є. Ще які несподіванки мене чекають. Redmi, походу, з піддутою батареєю. Black Wife. І Prestigio. А також, а також ще три телефони. Кидаємо ту папирку.
Ще щось незрозуміле таке. Щось ніби схоже до цього. Можливо, теж Redmi. Maybe. Так, то Huawei і Doogee. Зараз ми трошки зарядимося і продовжимо. Трішки розібрався з телефонами. Що можу сказати? Тут практично всі телефони на реставрацію або під ремонт. Тут засвічується яблуко і гасне, можливо, треба подивитися до прошивки. Цей телефон включається, але битий дисплей. Тут, як бачимо, захисна плівочка, скло захисне, під яким все таке дрябле-дрябле. Ну, як бачите, телефон там кришиться і дробиться. Будемо робити ремонт. Як я показував, в цьому айфонові, ну, немає плати. Але у цьому є плата, але битий дисплей, то можливо зремонтую. Цей шостий має битий дисплей, але якщо тут буде хороша батарея, то, як ви знаєте, в мене такі самі є шостий айфон, якого батарейка трошки дохленька. І сюди перекинемо її. Всі решта ті телефони не вмикаються, можливо, через те. Оцей Black Wife, ці от два Xiaomi, Doogee, Huawei і, і, і Prestige, можливо, там сильний розряд батареї. Будемо тестувати і дивитися. Ось таке у нас вийшло коротеньке відео. Можливо, коротше, ніж ми планували. Хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па.